Клята русня. Заходьте.
Майор Володя, викликали?
Так, звичайно, сідайте. Ви впоралися зі завданням акули Червона книга. Але та людина, у якої була акула, надурила тебе. І дівчина, як виявилося, вона китайська шпіонка. Але це не найстрашніше, що є. Найстрашніша реліквія, яку вкрали, це рецепти цукерок Рошен. Твоє нове завдання — знайти людину або співучасників і забрати папку.
Буде виконано! Служу українському народові!
З Богом.
Гарно тут в Україні. Коли наше завдання закінчиться, переїду сюди і буду жити тут. Нам за цю папку стільки грошей відвалять.
Нам що, за це повинні платити?
Ти дурик. Ідіот, папка зникла.
О, ні!
Або ти віддаєш папку, або ми тебе вбиваємо.
Та бий вже її, і ми зробимо діло.
Ну, брате, вона ж чиясь сестра.
Я не розумію, в кого клепки менше, в тебе чи в неї.
Якщо ви мене вб'єте, то ця папка піде зі мною. Я довіряю Петру Олексійовичу Порошенку і не зможу його зрадити.
Тільки спробуй.
Треба якось непомітно дістати зброю.
От курва! Ви уважно перевіряли файл? Там немає бджілки.
Шаленої?
Так.
Не може такого бути.
Може.